Вітаю! Мене звати Богдана і це україномовний б'юті-канал «Extract». Запрошуємо вас сьогодні відвідати чарівну та спекотну Південну Америку. Саме звідти родом наш неймовірний аромат «Extract Madeira». Парфум названий на честь річки, яка є однією з найбільших амазонських приток. Це аромат для впевнених у собі жінок-амазонок, які не бояться бути в центрі уваги. Поговоримо детальніше про сам аромат. З перших ноток ми відчуваємо соковиту, стиглу грушу та кислинку від чорної смородини. У нотах серця починають грати квіти. Ніжний жасмин переплітається з ірисом та легкою нотою неролі. Кінцева нота, яка завершує звучання композиції та надає неймовірний шлейф, складається з листя пачулів, бобів тонка та делікатної ванілі. Цей аромат ідеально доповнить ваш образ у прохолодний осінній вечір або у морозний зимовий день і зігріє вас теплом Південної Америки. Достатньо два рази розпилити цей парфум, і він подарує вам багатогранний шлейф, який довго буде нагадувати оточуючим про вас. Замовити аромат можна за посиланням в описі під відео. Якщо вам було цікаво, то обов'язково підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за новинами. Давайте закохуватися в українське разом!